Антикорупційні органи викрили колишнього голову фонду держмайна у розкраданні більше ніж 500 тисяч гривень. На яких схемах погорів колишній посадовець? Дивіться в нашому матеріалі.
Махінації на півмільярда гривень. НАБУ повідомило про підозру екс-главі фонду держмайна Дмитру Сенниченку. Антикорупційні органи вважають його організатором злочинного угруповання, яке за 2019-2021 роки заволоділо коштами ряду державних підприємств. Перший епізод діяльності злочинної організації стосується об'єднаної гірнично-хімічної компанії, яка належить державі.
Голова фонду держмайна призначив лояльне керівництво підприємством, аби воно укладало договори з підконтрольними злочинній організації компаніями про продаж ільменітового концентрату за заниженими цінами. Потім цей товар продавався реальним покупцям за ринковими цінами. Різниця осідала у кишені учасників злочинної організації.
За даними розслідування, в оборудці брала участь чеська компанія «Прокладка», створена куратором злочинної схеми. Через цього посередника сировину продавали до підприємств Російської Федерації та на територію тимчасово окупованого Криму. Ці дії завдали державі збитків на суму 118 мільйонів гривень. Поки Сенниченко грабував українські підприємства, активно вдавав себе борця з корупцією. Глава фонду навіть декілька разів відмовився від багатомільйонних хабарів, повідомляючи про них детективам антикорупційного бюро. В самому НАБУ розповідають, таким чином Сенниченко усував конкурентів і створював собі імідж доброчесного держслужбовця. Другий епізод, який розслідують в НАБУ та САП, пов'язаний із роботою Одеського припортового заводу. Сенниченко забезпечив призначення директором підприємства підконтрольної йому особи. Маріонеткове керівництво ОПЗ через контрольовану злочинним угрупованням компанію організувало схему з переробки сировини за заниженими цінами.
Встановлена на сьогодні сума збитків від діяльності злочинної схеми становить понад 390 мільйонів гривень. При цьому сума неправомірної вигоди, отриманої злочинною організацією за весь час контролю над ОТ ОПЗ, становить понад 2 мільярди гривень.
В НАБУ розповідають, неправомірно отримані кошти голова фонду держмайна витрачав на послуги приватної охорони, створення позитивного іміджу для себе та дорогі подарунки близьким. Приміром, дружина Сенниченка отримала на день народження автомобіль «Порше», на якому вже після початку повномасштабного вторгнення Росії покинула Україну. За кордоном перебуває і сам головний фігурант справи. Розслідувачі «Української правди» восени минулого року зафільмували, як Сенниченко прогулювався з родиною лазурним узбережжям Монако. Як давно колишній голова фонду держмайна перебуває за кордоном, невідомо. Сенниченко проігнорував процедурні моменти при звільненні і не з'явився на засідання Верховної Ради для звіту. Заяву про відставку з фонду держмайна Сенниченко написав ще в листопаді 2021-го. Звільнили його за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії. Загадкою також залишається і те, чому про підозру НАБУ повідомила тільки в березні 2023 року. Бо ж у розпорядженні слідства є перехоплення телефонних розмов та переписки, датовані ще 2020 та 2021 роками.
Повертаємося до ефіру, і з нами на прямому зв'язку зараз Юрій Ніколов, журналіст, засновник проєкту «Наші гроші». Зараз і поцікавимося, дізнаємося, що відбувається з нашими посадовцями, хто у нас викривається на хабарях, як це відбувається і як за цим усім розбиратися. Отже, викрили колишню голову фонду держмайна в розкраданні більше ніж 500 тисяч гривень. І втік. Як нам з цим працювати? Що ми мусимо робити, на кого тиснути?
<laughs> Ну, нам, як громадянам України, працювати є тільки один варіант. Ми, як то кажуть, лайк, share, comment до таких дій НАБУ, успішних дій НАБУ по розкриттю угрупування. Ми про нього писали фактично, от я от точно пам'ятаю, що в 2020-21 році ми вже писали про ось такі от історії і, ну, вважали, що, ну так, там, мабуть, все не дуже чисто у цих поставках на ОПЗ і які ігри довкола були. От, на жаль, да, от зараз воно зрозуміло, що коли в 21-му році Сенниченко звільнявся, коли його заступник був переведений в Міністерство економіки, мабуть, вони вже тоді починали розуміти, що вони, скажімо так, на олівці у детективів, можливо, тому евакуювались фактично, а Сенниченко так взагалі з України втік, бо, можливо, дізнались про існуюче кримінальне провадження там, чи які дані у детективів. Сподіваюся, що це не був витік в самому НАБУ, але всяке може бути. Неодноразово справи НАБУ, на жаль, зливались фігурантам їх, і отак от з України втік і голова Нацбанку Кирило Шевченко, теж звідкись дізнався за місяць до того, як детективи змогли до нього прийти з обшуками та з підозрою, от, теж покинув Україну.
Як їм вдається залишити межі території України? Чому їх випускають?
Ну, в обох випадках вони могли покинути, так, тому що на момент, коли їм оголошували, ну, коли вони тікали, вони ж не були розшукуваними. Ну, де юре, які претензії. Тому ось так, от просто питання в тому, як їм вдається дізнаватись про те, що по ним працюють, і хто зливає ці дані, це хороше питання.
Якщо є витоки у таких органах, то, можливо, треба проводити якісь внутрішні розслідування, як, до прикладу, проводилося і в Міністерстві оборони?
Безумовно, правоохоронці мають виконати свою домашню роботу по наведенню ладу своїх даних. Але ну, теж треба розуміти, скільки там всього обставин. Ну, я справді, хоч займаюсь такими історіями, але я, ну, справді теж не завжди в курсі, чому та чи інша справа лежить, лежить, а потім бах, і почала рухатись. Ну, точно розумію, що багато справ НАБУ пару років валялись, фактично припадали пилом спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, ну, де не було керівника повноцінного, 2 роки там не могли обрати нового голову. І от коли було торік призначено вже нарешті пана Клименка, то справді багато справ, ну, було піднято і вони пішли далі. Можливо, в цьому випадку це було. Але, ну, на жаль, вже маємо, що маємо. Головне тут тепер зробити належні висновки. Головне тут тепер зробити належні висновки стосовно того, які справи, ну, як далі робити, щоби більше такої корупції на цих підприємствах не було.
От, якщо ми вже заговорили про висновки, як фактично і треба діяти, як працювати на випередження і які державні органи мають цьому сприяти, аби не допускати таких повторень?
Перше, Офіс президента має знаходити нормальних людей на це керівництво. По-друге, всі в Офісі президента чудово знають і розуміють, які плани ставляться тим чи іншим керівникам по видобутку незаконних прибутків. Тому ця практика має припинитись, і я дуже сподіваюся, що НАБУ теж продовжить робити свою роботу.
І ще хотів запитати, як сталося, що через таку собі прокладку держпідприємства торгували з російською компанією?
Ну, це не знаю, це вже от справді загадка. Вибачте.
Це пропала картинка.
Да, у мене проблеми з зв'язком, вибачайте. От я бачу, що у мене...
А, ні, все добре. Все добре. Насправді дуже вдячний, що знайшли час і долучилися до ефіру. Дякую за роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Юрій Ніколов, журналіст, засновник проєкту «Наші гроші».
Все добре.
Спасибі.